Ну що, з чого складається ліжко? Дивіться, оце є його кріплення. Це його кріплення. І ось там, бачите? Центральна планка кріпиться теж на болтах, і вона ніколи не буде ні шуміти, ні тарахтіти, ні скрипіти. Бокові опори саме такого формату, як трикутник з такою ніжкою. Це все їхній власний виріб. Аналогів в Україні немає, бо це виріб в єдиному екземплярі. Вони його самі придумали, і тому воно не поламається і міськість дуже-дуже чітка. Дно складається з 16-го ДСП, оброблено фліскою. Це теж ДСПшка. Зсередину царги буду показувати вже детально після того, як ми поспілкуємося з власниками і поговоримо з ними про співпрацю. Металевий вклад теж власного виробництва. Все закручено, дивіться, на болтах, надзвичайно зручно, комфортно, швидко збирається, надзвичайно легко, але в нас такого вкладу не буде, в нас буде такий ж самий, але розбірний. Тому царги мають 5 см, спинка має 8 см. Це надзвичайно зручне і комфортне ліжко. Преміум якості за доступною ціною з доставкою по цілій Україні. Ціна такого ліжка в роздріб від 15 500 гривень і вище. Вартість ліжка буде, це вартість ліжка без матрасу. Матраси в нас теж є, привеземо, доставимо, розберемо все, що покажете. Якщо вас цікавить гурт, ми офіційні представники у Львівській області, зв'язуйтеся з нами, буде цікаво. Гарної днини, ваш улюблений бренд «Тутємеблі» і не тільки.